3 травня 2025, 5:30 ранку. Харківщина, Богодухівська громада. Знову до нас зайшли заморозки. Знову луки білі. Тільки соловейка співає, йому нічого. Боремося з заморозками. Зараз підемо подивимося, що там на термометрах. Сонечко встає. Все, що можна, повкривав. В повітрі мінус 4. На ґрунті мінус 6. Все, що можна, накрили агроволокном, попридавлювали всякими палками, щоб вітрюгаки такі все роздягає. На жимолості вже ягідки є, ще й цвіте. Жимолості в цьому році чи буде, чи ні, невідомо. Це в мене яблунька, слава переможцям. Знайшов учора кусок чорного агроволокна, замотав. Може, щось збережеться. Дружина все позакривала, все, що могла. Ось іще одні яблуньки зробили таку шапочку. Теж, може, які квіточки збережуться. Все одно тепло переможе холод. Які б не були заморозки, літо прийде. Боремось, перемагаємо.